Шахтар тринадцять очок має після семи зіграних матчів. Станом на цей момент четверта позиція турнірної таблиці і шість балів попереду «Динамо», сім балів попереду Олександрія та Полісся. Шахтарю сьогодні просто не можна втрачати залікових очок. Обов'язково потрібно команді здобувати максимум, тому що коли дивишся на такі цифри в турнірній таблиці, погодьтеся, виглядають вони не дуже природньо. Глянемо, що із того вийде, але очікуємо на цікавий поєдинок за. Та зараз Траоре на м'ячі. Траоре хотів пробити, але дуже здорово Хайдін Саліху вбігає в останній момент, вставляє ногу і вибиває м'яч. От перший реально небезпечний епізод. Четверта хвилина. Хороша передача від Судакова. Нонікашвілі просувається вперед. Добре віддає на Авагімяна. Тут розворот. Чи буде удар по воротах? Передача розрізна між штрафного майданчику. І Малобесала пробивав, але ну, видно було так, що зрізається м'яч з ноги двадцятого номера і не вдається йому влучити в площину, але при цьому з дуже вигідної позиції. Загалом відзначаємо, Авагімян здорово в дотик. Тут хороша передача між захисниками, а зараз не встигає на розвороті прикрити свого опонента. Від Пасіча один в один і Зубков. Цікаво, що це було насправді. Що задумував Олександр? Чи це удар по воротах, чи це навісна передача. Скажемо, що вийшло в підсумку, ну, ні те, ні се. Так, м'яч пішов дуже високо, перелетів через ворота і жодних проблем для Л Н З Олександр Зубков тут створити все ж таки не зміг. Атакувати Судаков, Криськів, Траоре. Класна комбінація! І Георгій Судаков! Спиру, як в дворі казали, але наскільки влучно від стієчки закладає м'яч зараз Георгій Судаков у ворота. Шахтар виходить вперед, тринадцята хвилина. Класна, дуже класна комбінація перед чужим штрафним майданчиком, яку хорошим ударом довершує Георгій Судаков. тринадцята хвилина. І, знаю, може, чемпіонат світу з футзалу зараз активно дивився Георгій. Такий футзальний удар у його виконанні, але, але м'яч у воротах – це найважливіше. Так, трохи зачепив м'яч. одинадцятий номер Л Н З, Бондаренко! Могло бути неймовірно красиво, але влучає Бондаренко все ж таки в стійку. І фірмовий лівою від Бондаренка. Зубкову пройти не дали, але підбирання за Олександром, передача назад. Юхим Конопля знову в дотик. Максимально швидко на Бондаренка. Не висмикується на нього одразу ж Нонікашвілі. Ну і закручує Артем м'яч у дальній кут. Зараз Бондаренко із м'ячем скидає назад. Юхим Конопля пробиває по воротах. Ще один гольовий шанс для Шахтаря, але направляє правий оборонець гірників м'яч все ж таки над воротами. Такі неприємні хвилини зараз для Л Н З. Один, другий момент створює Шахтар. Зубков на розвороті віддає передачу. Бондаренко, з ним Авагімян біжить. Бондаренко здорово під себе м'яч прибирає. За Юхимом Коноплею не встигає добігти. Опонент опиняється першим на м'ячі Юхим, пробиває по воротах.
шість два за ударами. І поки що тільки один удар в площину. Судаков, ще один суперпас. Удар у виконанні Олександра Зубкова. І це два нуль. двадцять шоста хвилина. Судаков, гол плюс пас. Зубков. Забитий м'яч. І влучив в дотик на швидкості. Дуже класно. Я зараз згадав чемпіонат Європи оцей дві тисячі двадцять четвертого року. Це, по-моєму, Швейцарія, Шотландія і гол, гол Шакірі. Коли теж так набігав і в дотик просто в ближню дев'ять вклав м'яч. Тоді дуже здорово. Футболіст збірної Швейцарії. А це футболіст збірної України і пробиває він не менш здорово. Судаков, причому, здавалося, навіть на Кевіна віддає. Там дві опції було. Там і Кевін міг на м'ячі опинятися, і Зубков, але бачите, Юхим на м'ячі, як же просто Пасіч пробігає. А Вагімян залишається в позиції лівого захисника. Передача на Олександра Зубкова. Зубков низом! І Судаков пробиває по воротах. Дуже якісь незлагоджені дії захисників ел ен зе. Взагалі ел ен зе, не тільки захисників всієї команди. Це, ох, який момент, подивіться, подивіться, який шанс мав Судаков на другий гол. Ми з повтору бачимо, бо якраз нам демонстрували повтор голу Зубкова, коли стався цей епізод. Ще один шанс на м'ячі. Кевін, нікого немає. Кевін! По-моєму, ми зараз так, почули голос Траоре, який просто крикнув. Я так голос не зроблю, але Кевін він крикнув, так, і мав на увазі, що чекав передачу від партнера. Але гляньте, нікого. Про Матвієнко пропускає м'яч і жодного футболіста ел ен зе. Ніхто не заважає Кевіну приймати і потім комфортно бити. Я... Не туди трішечки відкривається, та, по-моєму, Караско просив якраз за спини захисникам Шахтаря бігти, а не м'яч в ноги просити. От зараз момент, він ще не завершується удар у виконанні Малобесала. І футболісти Шахтаря, польові футболісти блокують. Чергова атака, можливо, навіть ударом завершиться. Бондаренко, ні, не б'є, віддає Судаков. Удар по воротах і рахунок стає три нуль. два плюс один сьогодні для Георгія Судакова. Бачите, не пожалкував м'яча для партнера Артем Бондаренко, хоча і сам перебував в дуже хорошій позиції для завершення під лівою, ніби комфортно лежав м'яч, але він віддає на Судакова. І вже Георгій завершує цю атаку своїм точним ударом. три нуль для Шахтаря і п'ятий м'яч у цьому сезоні для Георгія Судакова. Дивимося ще раз за цією атакою. Знову, як вийшли футболісти Шахтаря. Там пробували щось попресингувати на чужій половині поля гравці черкаської команди. Ми відзначали так високе розташування. А далі подивіться, які розриви. Подивіться, скільки простору отримують гірники. І ну, класу реалізувати цей простір достатньо. Ласіна Траоре, та от ніби теж центр-форвард, але сьогодні без ударів. Натомість перший гол е, скинув на Судакова. Тут в чужому штрафному майданчику в дотик назад на Бондаренка віддає передачу. Олександр Зубков може пробити, але пас віддає Бондаренко. От він же пробиває з рикошетом ближній кут, ну кудись в район ближнього кута м'яч ішов. Е, мінімальні апеляції, по-моєму, Бондаренко і трішечки Траоре підіймали руку, зверталися до Дениса Шурмана з приводу гри рукою футболіста ел ен зе.
Невертон. Невертон прострілює! Георгій Судаков хет-трик оформлює в сьогоднішньому матчі. п'ятдесят третя, шостий м'яч в сезоні і три сьогодні. Так. Який це хет-трик в цьому сезоні? Щоб нічого не забути. Бондаренко було, так? Філіпов три забивав Шахтарю. А зараз Георгій Судаков забиває свій третій м'яч у цьому сезоні. І робить рахунок чотири нуль. Назаренко три забивав у Болоні, так? Зараз прострільний пас на Траоре. Судаков! Четвертий забиває Георгій! Ми тут про хет-трик говорили, а Судаков е, вже встиг і четвертий гол забити. п'ять нуль для Шахтаря. Бенефіс. З прекрасним настроєм поїде Судаков до розташування національної збірної України. В статусі одного із найкращих бомбардирів української прем'єр-ліги Судаков поїде до розташування збірної України. Хоча з такими темпами, може, Назаренко вже буде другий до завершення цього поєдинку. Атака від Матвієнка почалася із передачею на Невертона. Азаров долучився, віддав прострільний пас. Міг потенційно замикати Траоре, але там Кучеренко е, встиг на виході зіграти. І от зона оця от підбирання. Там є Судаков, але Судаков перший хет-трик чотирма, само собою. І е, сьогодні забиває Судаков четвертий гол. одинадцятиметровий удар заробляють футболісти Л Н З. п'ятдесят дев'ята хвилина. Порушення правил з боку Азарова. Бачить в штрафному майданчику Денис Шурман і призначає пенальті. Спроба підказки, що за межами штрафного майданчика фол відбувся. До речі, цікаво, де потенційно він відбувся. Вистрибує Азаров, в спину штовхає свого опонента. На одинадцятиметровий удар схоже. Дмитро Різник спробує свою команду врятувати. Нонікашвілі. І Різник рятує. Нонікашвілі не забиває пенальті. А Дмитро Різник забирає м'яч в руки. Немає голу для Л Н З. Тут же мова про гол престижу якийсь ішла, але... Знову ж, сподіваюся, що ці цифри правильні. А, що, Різник за лінію вистрибнув? Так, Денис Шурман акцентує. А Нонікашвілі!
Забиває Різник, е, дотягнувся до м'яча. Отут е, на реакції. Та залишався на місці Різник. А Нонікашвілі все ж таки міняє напрям удару з другої спроби і забиває. Забиває все ж таки в цій ситуації. Хоча, бачите, близько до центру. Різник потенційно тут ще й потягнути міг, але м'яч від його руки опиняється у воротах. ЛНЗ. І хороше закидання від Яшарі. Спроба загострити трохи не проходить. Наумець пробиває по воротах. М'яч летить у площину, але на місці Дмитро Різник. Я думаю, сьогоднішній поєдинок для ЛНЗ буде дуже хорошим уроком. А ну зараз Судаков, Судаков! Судаков під праву, Судаков! Не забиває Георгій! Ох, яка спроба від Марлона! Нормально закладав стрибочок Марлон у цій ситуації. Дивимося ще раз. Ніби Саліху перехопив, а потім помилка. На власній половині віддали м'яч Марлон на Судакова. Той під праву б'є в ближній. Євгеній Кучеренко рятує і красивим стрибком. Ще Марлон спробував забити. І так, фінальний свисток напрошувався сам собою в цей момент. Сьогодні команда Маріно Пушича здобуває дуже впевнену перемогу над ЛНЗ. Безвиграшна серія черкаської команди. На жаль, для вболівальників черкаської команди, але вона продовжується. Бондаренко зі своїм екс-тренером обійнявся. Я думаю, що Караско зараз і Судакова має піти привітати з його історичним досягненням. Нагадаю ще раз, Бондар, Криськів, Судаков із цього складу – це ті футболісти, які працювали під керівництвом Караско в Шахтарі, ще коли вони в юнацькій лізі УЄФА. Так, бачите, Караско привітав Георгія Судакова. Інакше бути не могло.